Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги і стежини. Діти, заняття спортом допомагають бути здоровим і сильним. Я пропоную сьогодні зліпити хлопчика і дівчинку, які займаються спортом. Для роботи нам знадобляться пластилин, дошка і стека. Два шматки пластилину синього і червоного кольору потрібно гарно розім'яти і надати їм форму цеглинок. На цеглинках потрібно зробити надрізи по одному з однієї сторони і по два з другої, ось так. Надати цеглинкам унизу форму ніг, а зверху форму плечей, рук і шиї. З білого пластилину скатати кульки для голів і за допомогою стеки, надавлюючи нею на кульки, надати форму обличчю, зліпити кисті рук. Доповнити голови деталями, зачіскою, зробити ока, ротики, сформувати ніс. Приєднати до тулубів голови, кисті рук, окремо зліпити спортивне знаряддя для наших хлопчика і дівчинки – м'яч, обруч, штангу тощо за вашою фантазією. І ось нарешті наші діти вже займаються спортом. Діти, хто зі спортом дружить, той завжди буде дужий. Чекаємо на фото ваших робіт.